Всім привіт! Вас вітає Максим. У нас дієтична добавка від NUTRILITE глюкозамін з екстрактом босвелії. Дана дієтична добавка рекомендована тим людям, у кого проблеми з суглобами. Біль в колінах, в локтях, травми суглобів є. Ну і таке інше. Кому буде інтересно, дам внизу буде ссылка на повний опис. А в нас анпакінг. Отже, відкриваємо. Подивимося, який вигляд цих таблеток. Колір. Так, ага. Кришка така у нас. Отак от. Вона може відкриватися, якщо накрутить. І можна легко так висипати таблетки. Ну, запаковано. Будемо зараз відкорковувати. Отже, відкриваємо. Ви мене пробачте, але моя камера в одній руці, а відкриваю іншою. Тож, трошки неудобно. Я не професіонал робити огляди. Просто хочеться показати те, що люди купляють. Ну, от щось типу відкрив. Як бачимо, таблетки у нас в капсулах. Капсули прозорі оболочки. Таке сиреньке, то вже порошочок. Ще попробую сфокусувати. Ну, якось так. Дана компанія NUTRILITE займається більше як 80 років дієтичними добавками. Головний Ініціатор даної компанії в свої 80 років ще бігав марафон. Отже, робіть висновки. Стоїть ли пити взагалі дієтичні добавки? На все дякую за огляд. Всім пока.